Дай по порядку, Ваня.
То по порядку, давай звідси і цього там.
Я
А потім ми йдемо так по колу. З другого боку.
Ну, сідайте, ну, так, давай, ну,
Так. Тут пусто.
Поки що. Та, може сюди прийдемо?
То ми зараз з там того боку підемо. Тут є пусто, тут і тоді було пусто, вони тоді мали сюди той тір завозити. Йдемо далі.
Що, що?
Ми зараз з тамтої сторони ще підемо, бо тут коровник розділені по половині. Тим во були свині. Відкрий двері.
Ну, ти вікно що не видно, що?
Ну, вони пусто.
Дайте, дайте, дайте.
Закрили, не було. Так, то, то розділили наполовину.
Ну. Та ми нічого, най відкриває. Відкрийте ці двері.
То що є сценарій, бачиш?
Ну покажіть, будь ласка, і все.
Є склад.
Ну то покажіть, ми подивимося, що є склад.
А якщо склад, то виключи камеру.
Йдемо з того боку. А ми зараз перейдемо на, на, на той бік, бля. Якщо вони навіть хочуть переганяти ті свині, бля. Тут тоді свині були.
Ну, показати його там.
Тут тоді було десь тридцять свиней. Та, маленьких, тім. Оп, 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 оп. Хотіли тебе, Володя, блядь, дверми прибити.
Да. То, то вже там.
Ну.
То вже там.
Та навіть цього. Ну.
Заяву.
Так, тут то теж пусто. Тоді було тридцять свиней, зараз пусто. Добре, звернись під це.
А то є.
Тут є пару є.
А лежать такі, блядь.
Я, о, я сам закритий.
Це нам треба якось е, звітом зайти. Так, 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 тут три поросенки. І тут чотири поросенки. І ще покажіть нам там, скільки поросят є. Всім середнім. Є тут вхід тут, тут, тут так прямо. Тут раз, два, три, чотири, вісімнадцять, дванадцять, двадцять один, двадцять три, двадцять чотири, двадцять, коротше, до сорока свиней.
Сказали, що сорок, так як так то не секрет, так як було саме, що сорок. Це що?
сорок великих забійних свиней.